Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Знімаю відео для піару. Трішечки зараз попіаруся тут перед вами, зроблю собі рекламу. Покажу вам, які гарні кури мені виростили. Бо я ж нічого не роблю. Я тільки хожу, знімаю відео, читаю ваші коментарі, гребу гроші лопатою і заробляю на господарстві, де нічого не роблю, а за мене все роблять. Якщо ви не знали, то я розкажу вам такий секрет. Бо багато хто думає, що я сам працюю, а виявляється, що ні. Як то кажуть, якщо хочеш про себе щось дізнатися, то вийди в село і тобі розкажуть. А тут навіть в село не треба виходити, тут тобі напишуть. Є, не знаю, напевно, три типи людей. Одні люди дивляться і захоплюються, інші люди дивляться і заздрять. А ще є люди, які не просто заздрять, а які ще хочуть насрати тобі в душу. Але ви знаєте, я до чужих коментарів, ось таких негативних, і до чужих думок ставлюся дуже позитивно. Якби я в своєму житті не пройшов те, через що я пройшов, і не проходив би на даний момент те, через що я проходжу, можливо, мені б десь було образливо, можливо, воно б мене якось зачіпало, було б боляче. А мені на даний момент просто цікаво. Буває іноді дуже сумно, що в людей немає мізків в голові, які мають бути, для того, щоб думати над самими простими і елементарними речами. І воно то, що собі придумає, говорить або пише, без різниці. Але щоб написати щось розумне або нормальне спитати, то ж треба включити свої якісь там канальчики в голові. Ну, але як їх немає, то що ти будеш включати? Так що, якщо в вашому житті трапляються люди, як зараз говорить молодь, які вас хейтять, булять, Не звертайте на них уваги, бажайте їм всього найкращого, і нехай вони йдуть туди, куди вони йшли. Якщо їм приділяти час, увагу, щось доказувати, то нічого хорошого з цього не вийде. А мені взагалі, ви знаєте, навіть було б цікаво, як би я себе відчував, або який би рівень був у мене, якби на мене почали вже працювати люди, що б я тоді робив? Але такого ніколи не буде, бо я хочу свої ранки розпочинати з того, що я люблю, чим я люблю займатися, і сам слідкувати за тим, що моя птиця їсть, як вона себе почуває, як вона виглядає. Бувають моменти, коли я залишаю своє господарство по якихось причинах, прошу знайомих, щоб вони приглянули, дали їсти, дали пити. Але хто стикався з такою ситуацією, той сам прекрасно розуміє, що серце все одно не на місці. І де б ти не був, де б ти не знаходився, ти на 100% не можеш відключитися від будинку, від господарства, та навіть на роботу йдеш на цілий день. І то ти переживаєш за те, чи є в них там вода, чи все вони з'їли, ой, я пішов дощик, чи вони всі сховалися, а як там маленькі, а як там інкубатори, т.д. і т.п. А в кого є корова, мені писали, що та, що ти там з тими коровами, фотографій наробив, відео зняв, в Фейсбуці гарний пост виставив, а люди прийшли, подоїли, молоко забрали, біля корів почистили, а ти там тільки ходиш. Від тебе навіть коровою не пахне. А ви знаєте, село – це не про смердючий запах від людини, яка займається господарством. В селі живуть нормальні, працьовиті люди, які вміють доглядати не тільки за тваринами, але й вміють доглядати за собою, які знають, що таке душ, які знають, що таке засоби гігієни, які знають, що таке ножниці, які знають, що таке перукарня. В селі живуть не якісь аборигени, які сидять по вуха в гімні, від яких має смердіти і з якими немає про що поговорити. В селі живуть точно такі самі люди, як в місті, які лежать на дивані, дивляться мої відео, незрозуміло для чого, які взагалі з господарством не стикалися, а потім починають писати всяку фігню. І де б я не був, і де б я не знаходився, Мені все одно хочеться в село. Саме в село, тому що тільки в селі можна прожити по-справжньому те життя, яке я хочу. Можливо, хтось хоче жити в місті, можливо, хтось хоче за кордон. Це вибір кожного і право кожного. І доля кожної людини. І ніхто не вправі тикати пальцем або носом і розказувати, що ти маєш робити так, або ти маєш робити так, або тобі треба зробити так. Ніхто не знає на 100%, як кому правильно треба зробити. Якщо у вас є бажання, у вас є наміри, у вас є мрії і у вас є плани зробити так чи інакше, то ви знаєте, у більшості випадків потрібно слухати себе, а не слухати когось, бо так сказав хтось, або що скажуть люди. Люди говорили, говорять, будуть говорити. Живі ми, хворі, здорові, мертві. Все одно знайдуться ті, хто був нами незадоволений, хто був задоволений, хто радів за нас, хто не радів, хто сміявся, хто плакав разом з нами. Тому живіть, перш за все, для себе, насолоджуйтеся кожним новим днем також для себе. Як би це егоїстично не звучало, навчіться любити себе і жити для себе. Ніхто не каже про те, що треба відсунути від себе сім'ю, дітей, рідних, близьких, всіх і просто стати егоїстом, який буде приділяти весь час собі. Ні, але про себе забувати також не потрібно. Так якось я посидів тут, посиджу зараз там. Поки тут сидів, там вже попорались за мене. Зараз піду ще нарядів трошки подаю. Помию ось цю руку від каші, яку запхав спеціально в відро для того, щоб ви могли побачити, що я щось роблю. До речі, на городі теж за мене працюють. Бур'яни я рвати не дуже люблю, сапати також ні. Ото піти там покомандувати, де що посадити, огірочок піти зібрати, помідорку якусь з'їсти смачненьку. А так, працювати то взагалі не про мене. Куди мені працювати? Ви що? Ще треба попросити своїх працівників, як прийдуть, щоб не забули взяти ножниці і пообрізали моїм курчатам шапки на голові. Півень був не дуже чубатий, курки були з гарними акуратними чубами, і все було добре. Курчата вилупилися від них, Декілька тільки мають гарні, акуратні такі чубчики. В більшості курчат чуби такі, що вони вже не бачать. Я точно не пам'ятаю, який їх вік. Вийшло 6 ось таких красивих півнів, 5 білих, один ось такий мазаний гарний. Курочки, курочки, де наші курочки, а курочки ось також біжать. Є курочки з гарними чубчиками, а є курочки з величезними чубчиками. Десь вони ось там ходять, індичка їх взяла під свою опіку і їх водить. Ось ця гарна курочка, вона з дитинства була з таким гарним кольором, цікавим, біла і таким коричневим покрита. А зараз вона чуб тільки у нас білий, а сама вона така красива-красива. Чисто рижа. Ось така є курка, ось там стоїть. Що ти розказуєш, моя красунька? Ти мій пінгвінчик маленький. Щось розказує. Ось вже так гусочка виросла. До речі, і курочка від нашої Віандот біле золото. Ось там біля рижої, ось там далі. Їх 18, напевно, було, вилупилося. Так вони всі і виросли. Але більшість виходить, що у нас півнів. Але я їх ніде не діваю, ніде не пристроюю, тому що є ще ростуть курчата малесенькі, і звідти півників вже прийдеться пристраювати в добрі руки, а курочок залишати. І залишити цих старших півнів. Але подивіться, які шапки. Шапки такі, що я навіть не знаю, де вони в них взялися. Якщо вони мали б бути ось такі акуратні, як ось цього мазаного півника. Такий трьохкольоровий. Білий, рижий і чорний. І чуб в нього такий самий. А ті практично всі білі вийшли гарні. Так. Ось так, дивіться. Красень один, красень два, ось там за коритом бігає. Курочка біла. Вийшли чисто білі. Якщо вже залишити їх, то по них будуть також йти чисто білі курчатка. Так що ось такі справи у нас на господарстві.
Індики їдять кашу. Щось там вибирають, не знаю, що вони вибирають. Но кашу вони вже третій день, напевно, їдять. Нічого в них ніяких проблем немає. Ні з апетитом, ні з зовнішнім виглядом, ні з їхньою активністю, все в них good. Зранку це вони їдять кашу, а пізніше я їм досипаю гранулу, зелень, вода, і так вони у нас ростуть. Не знаю, підросли вони чи не підросли. Я кожного дня біля них, то вони мені ніби стоять на місці. Звичайно, з маленькими порівняти, то вони великі, а так не знаю. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, друзів. Цінуйте кожен новий день, кожну нову мить. Не чекайте якоїсь можливості. А з кожної можливості робіть свято. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. І пам'ятайте, все в житті взаємопов'язане, і закон бумеранга ніхто не відміняв. Всіх люблю, цілую, обіймаю, всім пока і до нових зустрічей. І, до речі, всім дякую за піар. Ваші коментарі, лайки цьому допомагають. Всім пока!